Сьогодні отримала довгоочікувані півончики свої, які були заказані у січні 22-го року. Сьогодні у нас на календарі 18 лютого 23 року. Посилку отримала. Дивимося, що у нас тут таке довгоочікуване. Півонія Lois Choice. Так, зараз ми її подивимося, що ж воно нам тут прийшло. Запаковано гарненько. Так, Lois Choice. О, брунічка гарна. Одна і друга, бачу, брунічка. Ну, можна сказати, що справдилися мої очікування. Так, слідуюча півонійка. Це у нас Пастелеганс. Чекала довго, але дочекалася. Сьогодні вже 18 година, тому садить будемо завтра, тобто 19-го. Так, ну ця зовсім скромненька. Дві брунічки. Голландія. Не буду називати продавця, бо не зовсім сумлінний. Ну, якось так. Добре, що отримані наші хотілочки, будемо садити. Сьогодні дуже сонячний і прекрасний зимовий день, 19 лютого. Але так прийшлося, що сьогодні ми маємо садити піонії. Вони були замовлені у січні 22-го року, але прийшли нам у лютому 23-го. Гарні почечки, зараз ми підготуємося. Так, перчаточки одягаємо. Півонійки довгоочікувані, сорта дуже цікаві, Пастелеганс та Lois Choice. Придбані вони з голландських розплідників, але за допомогою українського посередника. Так, отакі корінці. Може й скромненькі, може які, але, як я вже сказала, довгоочікувані і дуже цікаві сорти. Так, зараз ми їх будемо саджати. Ямки у нас підготовані ще з осені. Почекали ми їх ще в жовтні-листопаді, але так прийшлося, що сьогодні, як я сказала, лютий. Зараз ямка приготовлена. Була вкрита, зараз її розкрили, проливаємо гарячою водою.
Гарячою водою проливаємо гарненько, бо як-не-як на дворі зима. Так, там уже лежать і мінеральні добрива, і попіл, і доломітова суміш, косне борошно. Але ми трошки його підмолодимо, як то кажуть, і покладемо ще граму земелечки кинемо. Ще раз трошечки попілу. І додаємо туди ще трохи мінеральних. І осмокоту кинемо, і суперфосфат. Піонії його дуже полюбляють. То ми таке прикладемо ось трошечки ще до ямочки, щоб уже ж було гарненько піонійка. Гарненько, щоб вони красотульки квітли у нас і росли. Так, першого ми покладемо Лойс Чойса. От дуже я чомусь його, дуже я його чекаю, дуже я його так этот. Ні, таке земелечки ще. Земелечки ще трохи. І здорово не заглибляємо. Як ви знаєте, півонії садяться 3 сантиметри, щоб був тільки покрів. Тому ми його зараз засипаємо. І так вона у нас дорогесенька й буде рости. Води ми не будемо лити, тому що все-таки на дворі зима. Ну, інший ми будемо садити також. Ямка підготовлена, все там, суміші всі там є. Але ми додамо, як я говорила, підмолодимо. І всього-всього туди гарненького півонійки, щоб вона під'їдала добренького, щоб вона росла на радість нам і квітла. Так, Фаст Елеганс. Сорт дуже-дуже гарний. Він такий гарний, що розум відбира. Так. І я думаю, що кожному піоноводу хочеться в свій квітничок таку рослинку. Невзира на те, що у нас зима, не зима, а ми, як навіжені, щось садимо, про щось мріємо і хочемо, щоб воно квітло в нас. А на дворі зима, як я сказала, та ще й війна на додаток. Але хочеться дуже перемоги, хочеться дуже, щоб квітла Україна, щоб все в неї було гаразд. І воно так і буде, ми в це віримо.
Так, півончики посаджені. Тепер ми йдемо підписувати етикеточки. Ось, як ви бачите, у мене є етикетки на інших піончиках, які з осені посаджені. І тепер тут ми поставимо етикеточку, на якій буде назва піончика. І так воно й буде рости, щоб знати, який це півончик, як за ним доглядати, як його любити і цінувати. Так, наші півончики посаджені, а тепер треба підписати табличечки, щоб ми пам'ятали, що у нас там. Так, перший півончик у нас Лойс Чойс, підписуємо перманентним маркером, щоб не стерлося, щоб надовго хватило підпису. Будемо поновлювати. Пастелегансе. Пишемо. О, божечко, як же ж я їх чекала, які вони. Так, табличечки у нас підготовлені. Чоловік дякує йому. Толечка, тобі дякую, що ти зробив мені такі таблички з підручного матеріалу, але гляньте, які вони гарні. Ідемо зараз по нашому садочку зимовому. Тут у мене трояндочки ростуть, бачите, вкриті шаром із снігу і трошки утеплені. Сьогодні сонячний зимовий раночок, і ми йдемо ставити етикеточки на наші півончики. Півонійки – це, звісно, чудо. Чекаєш тої весни, чекаєш того літочка, коли вони розквітнуть, коли вони принесуть радість велику. Ось бачите, ми сьогодні посадили, прикрили трошки його, бо лютий місяць, то хто знає, що нам ще чекати. Можуть бути великі морози, тому прикрили трошки його ще й гілочками. Так. Толечка, поможеш мені щось? А, добре, добре, втикнулося. Цю Лойс Чойсик. Хоча я перепутала. Невірно. Тут же ж у нас... Толя, де в нас що? Я щось розгубилася. Оце не підпишеш відразу.
Нічого. Став як є, а весною розберемося.
Та ні, це щось я вообще даю. Надо передивитися наш запис
Треба схему розробляти.
і усвідомити собі, де я що посадила.
Схему розробляти.
Так, схему ми намалюємо, прийдемо до хати і намалюємо схему. А зараз полюбуємося ще раз зимовим сонечком, полюбуємося пивончиками, які ще у нас посаджені з 19-го року. Та й на тому кінець нашому відео на сьогодні.